Як тренуються зірки?
Ти погребла, пострибала на скакалці, взяла штангу, залізла на канат.
І поїла.
Ну і в кінці поїла, звичайно.
Взаємодійте з лікарем вашої дитини. Ваші педіатри завжди з вами.
І тому насамперед потрібно якісно продіагностувати все, побачити, і потім ми можемо спланувати коректне лікування.
Дуже важливо пам'ятати, що психологічне здоров'я і комфорт теж мають дуже велике значення.
Своєчасно він звернувся, буде ефективне втручання, і хворий досить швидко відновиться.